До 20 людей на день звертаються до пункту обігріву, що цілодобово працює у міському центрі соціальної адаптації бездомних та безпритульних у Чернігові. Про це Суспільному сказав директор закладу Микола Романов. Якщо на минулому тижні зігрітися, поїсти та попити чаю приходили в середньому 10-12 людей на день, то з посиленням морозів у останні 2 дні ця цифра зросла. Від початку роботи пункту з кінця грудня туди звернулося близько 4 сотень людей. На момент зйомки там нікого не було.
Причем некоторые приходят по несколько раз. Ну, мы их не будем ограничивать их. Понятно, что человек пришел поесть, значит, он что-то хочет. Возможно, если кто-то нуждается в переодевании либо в какой-то одежде, у нас есть банк. Приходы бывают разные, бывают наплывы. Вчера вообще здесь наплыв был людей такой, что ну, как в троллейбусе стояли. А так, ну, сегодня, видите, сегодня потеплее.
Працювати цей пункт обігріву буде приблизно до березня, сказав Микола Романов. За його словами, деякі люди після перебування в пункті обігріву хочуть залишитися жити в центрі для бездомних.
Здесь, пожалуйста, сколько можно, столько можно находиться в этой палатке, проблем нет. А те, кто желает остаться на дольше здесь, ну, получают направление на прохождение комиссии и в дальнейшем что могут быть у нас они и устроены в наш центр.
Працюють пункти обігріву і у приміщеннях територіальних центрів соціального обслуговування на вулиці Текстильників, 25 та Рокосовського, 18. До останнього, розповіла завідувачка відділення денного перебування Любов Ігнатікова, від початку року звернулася одна людина – 11 січня. Торік на всю зиму таких людей було 25.
Якщо на дворі холодно, люди можуть звернутися. Взагалі, по протоколу ми повинні працювати, якщо більше 10 морозу, але ми пускаємо людей, якщо на дворі холодно, людина змерзла. У нас така локація, що ринок рядом, люди ходять на ринок, то заходять, гріються, ми нікому не відмовляємо. Ми організовуємо чай, якщо треба, є сестра медична, вона може спостерігати за станом здоров'я, там тиск виміряти, якщо це необхідно.
Як розповів Суспільному гендиректор обласної лікарні Андрій Жаденко, наразі в опіковому відділенні перебуває одна людина із обмороженням. У другій міській лікарні, за словами її очільника Владислава Кухаря, таких людей зараз нема. Синоптик обласного гідрометцентру Ірина Глущенко сказала, що найближчими днями у Чернігові потеплішає, а таких морозів, які були у ці дні, у січні більше не очікують.
Найближчі дні очікується підвищення температури вночі до 1,6 мороза, вдень до мінус 3 плюс 2 з невеликими опадами у вигляді снігу, мокрого снігу. І все це буде супроводжуватися посиленням вітру до 15-20 метрів за секунду. Можливо, після 19 січня зниження, але таких поки що морозів ми не очікуємо.